Вітаю вас, мої любі дітки! Сьогодні ми завітаємо в гості до наших знайомих голосного та приголосного.
Привіт, малята!
Дітки, давайте пригадаємо, коли приголосні і голосні зустрічаються, що вони утворюють? Так, склад слова. І в словах, як ми знаємо, може бути один склад, два, три і навіть більше. Отож, дітки, давайте зараз зберемо слова, в яких є лише один склад. Слово сік. Скільки складів в цьому слові? Сік. Так, тут один склад. Ми беремо. Слово рак. Беремо це слово? Скільки складів? Рак. Так, тут один склад. Наступне слово квітка. Скільки складів в цьому слові? Квітка. Тут два склади, не підходить. Слово сир. Підходить нам це слово? Скільки складів? Сир. Так, беремо тут один склад. Слово банан. Скільки складів в цьому слові? Банан. Два склади, не підходить. Останнє слово мед. Беремо це слово? Скільки складів? Мед. Так, тут один склад. Молодці! Всі односкладові слова ми зібрали. А далі будемо збирати двоскладові слова. Чашка. Підходить нам це слово? Скільки складів? Чашка. Два склади. Беремо. Шапка. Скільки складів в цьому слові? Шапка. Так, підходить. Тут два склади. Молоко. Беремо це слово? Скільки складів? Молоко.
Тут три склади, не підходить. Книга. Скільки складів в цьому слові? Книга. Так, два склади. Беремо. Шоколад. Беремо це слово? Скільки тут складів? Шоколад. Три склади. Не підходить. Молодці! А зараз будемо збирати три складові слова. Слово печиво. Скільки складів? Печиво. Тут три склади. Беремо. Груша. Скільки складів в цьому слові? Груша. Ні, не підходить. Тут два склади. Слово метелик. Підходить? Метелик. Скільки складів? Три склади. Беремо. Хліб. Скільки складів в цьому слові? Хліб. Один склад не підходить. Слово машина. Скільки складів? Машина. Так, беремо. Тут три склади. Молодці! Ми зібрали усі слова.
Малята, ви розумнички.
Дітки, а нам вже час повертатися додому. До побачення, до нових зустрічей!